Вітаю, це програма «По мануфактурам». В студії сьогодні я, Діана Мосора, і ми розпочинаємо. Цими вихідними 20 грудня відбувся перший форум старост у Львові, який об'єднав старост старостинських округів, територіальних громад області, представників органів державної влади та місцевого самоврядування, народних депутатів України, експертів і представників громадського сектору, ну і, звичайно, міжнародних партнерів. Цей форум відкрили та привітали учасників перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, начальник Львівської ОВА Максим Козицький та виконуючий обов'язків керуючого справами Львівської обласної ради Ярослав Гасак. Власне, метою цього форуму стало посилення лідерського потенціалу старост, обмін кращими практиками розвитку територій, ну і також формування спільного бачення ролі старост у процесах післявоєнного відновлення громад. Я нагадаю, що цей захід організувала обласна асоціація місцевих рад Ради Львівщини. Отож, детальніше про атмосферу, виклики, дискусії та враження самих учасників дивіться у нашому сюжеті. У Львові відбувся перший обласний форум старост Львівщини. Захід зібрав старост старостинських округів із різних громад області, аби об'єднати їх навколо спільних викликів та рішень. Загалом було сплановано 4 панельні дискусії, в яких взяли участь представники місцевої та державної влади. Разом проговорили важливі теми сьогодення із учасниками.
Коли ми говоримо про Львівщину, напевно, ми йшли шляхом покращення адміністративних послуг, і останні 2 роки ми займаємо перше місце в Україні за рівнем цифровізації. Це рейтинг і Міністерства цифрової політики. Ми собі ставили за мету оновлення ЦНАПів в кожному центрі. На даний момент ми оновлено лише 8. Ми ставили собі за завдання максимум послуг в кожному ЦНАПі, переведення цих послуг максимум через ЦНАПи. Ми перше місце в Україні по кількості таких послуг маємо цифровізованих. Ми намагалися йти шляхом мобільних ЦНАПів, ця програма буде продовжуватись.
У форумі також взяв участь Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Він розповів, які законодавчі зміни найближчим часом зможуть посилити інституцію старост, а також про найгостріші виклики 2025 року та плани на 2026 рік.
Щодо більш загальних речей, ми плануємо розблокувати дію закону про службу в органах місцевого самоврядування, який наразі вступає в дію по завершенню воєнного стану. Ми не знаємо, коли він завершиться, триває війна.
І там є положення, які стосуються, наприклад, оплати праці. Вони будуть дуже помічні зараз для формування більш якісної кадрової політики. Я думаю, що старостам в найменших громадах точно допоможе ініціатива впорядкувати зараз на період воєнного стану ситуацію з кворумами. У нас в маленьких громадах менше 10 тисяч населення, обрані депутати за мажоритарною системою, їх не можна переобрати, дообрати під час війни, нічого з ними зробити. Староста найближче до людей, і вся проблематика війни на ньому зараз знаходиться. Старости допомагають в мобілізації, допомагають фактично в зборах людей на фронт дуже багато, але вони потім і допомагають ховати героїв. І це от великий виклик. Прийняли в цьому році постанову дуже важливу, яка не часто про це говорять, але ми маємо про це говорити. Близько 50 діячів місцевого самоврядування в полоні в росіян. Це мери, кілька мерів, старости, східних регіонів, ясно. І деякі вже з початку вторгнення. І от ми звертаємось до світової спільноти. Ми дуже вдячні всім асоціаціям, які підтримали, окремим громадам, старостам, тому що дуже важливо до цього теж увагу привертати і на міжнародних майданчиках також.
Цей форум став платформою для діалогу між старостами громад, представниками влади та експертами. Ми поспілкувалися із учасниками та запитали про їхні враження від заходу, очікування, а також про те, з якими викликами вони стикаються у щоденній роботі і як долають ці труднощі.
В першу чергу хочу висловити слова вдячності організаторам за даний захід, який носить назву «Перший форум старост». За весь час існування реформи децентралізації десь вперше згадали про таку посаду, як староста. І це є дуже приємно, адже, мабуть, одна з найневід'ємніших посад і найневід'ємніших людей, які існують в громаді. І за кулісами нас часто називають універсальними солдатами, десь воно так і є, адже староста має бути компетентний у всіх питаннях, з якими люди звертаються, на жаль, не завжди маючи освіту ту чи іншу. Також має староста бути і комунальником, інколи і медиком, бо тому що в першу чергу до кого звертається, це до старост. І як би прикро не звучало, за час війни більша частина моїх колег-старост, так само ми виконуємо роль волонтерів, адже багато наших односельчан, товаришів десь перебувають на фронті, і ми не можемо стояти осторонь, щоб не допомагати. Найбільшою, напевно, проблемою старост, будемо відверті, це війна, оскільки не завжди ми можемо щось робити в громаді за рахунок бюджету, бо ми розуміємо, що війна і левова частка коштів іде в центральний бюджет для того, щоб десь спрямовувати на захист нашої батьківщини. Тому ми робимо ту роботу власними силами, а Частина людей зараз на фронті, молодих, дуже активних, частина виїхали за кордон, тому це найбільше, напевно, такий виклик для нас. І ми мусимо виходити з того, що маємо на даний момент.
Із сьогоднішнього форуму дуже багато чого взяла, дуже багато корисного почула. І хотіла би сказати, що для більшого досвіду хотіло бися більше таких форумів і десь, напевно, можливо, і більше таких навчань і для праці, і для всього, що корисно робити.
Я вважаю, що такий форум це є дуже корисно для старости. Це є, по-перше, нові знайомства, досвід, тобто ми можемо обмінятися своїми враженнями, своїм досвідом роботи. В кожного старости менш-більш робота в нас однотипна, але кожен староста стикається з одною і ту самою проблемою, і є такі проблеми, які ми не можемо, наприклад, самостійно вирішити. І такі форуми, я вважаю, що дуже потрібні для того, щоб ми вже на рівні держави могли на рівні законодавчої бази нашу роботу спрямувати в правильне русло, щоб ця робота була не тільки словесна чи паперова, а щоб її можна було втілити в життя. Тобто є проблеми, які староста деколи не може самостійно вирішити, і на рівні законодавства немає підстав для цього вирішення. Тобто закон нас ніби сковує. Це найбільша наша така біль, це військовослужбовці, сповіщення. Це для старост, напевно, найтяжче в роботі. Тобто повідомляти про безвісті зниклих, повідомляти про загиблих – це просто, ну, такої роботи я не побажаю нікому.
Це на початку війни було дуже тяжко, складно, коли ми розносили повістки по будинках. Ну, зараз трошки нам легше вже, тому що ми пошти відсилаємо, то вже набагато легше. І сповіщення. Найгірше це сповіщення. Коли приходиш в сім'ю.
Підсумовуючи форум, голова Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький наголосив на тому, що означає цей захід для Львівщини, і поділився планами на майбутнє.
Коли ми говоримо про децентралізацію, ми укрупнили містечка і села. І дуже часто поза увагою залишаються віддалені регіони або менші села. Так? Для нас вкрай важливо бачити людей і чути, що робиться на місцях, для того, щоб володіти інформацією, так, і мати можливість вирішувати проблеми. Сьогодні будуть підніматись проблеми і реверсної дотації, мережі медичної, освітньої мережі, стану доріг, стану мобілізації. Дуже часто саме на старост лягають Найважчі проблеми. Люди приходять спочатку до них, тому що вони найперший представник влади на місці. Форум не питання, чи він буде щороку, питання, щоб його збирались, щоб люди мали можливість бути почутими. Це такий майданчик і площадка, яка має бути не питання періодичності, питання актуальності. Чим більш ми зараз живемо в час війни, і та кількість питань, яка накопичується, вона величезна. Можливо, їх там і частіше проводити. Формат правильний, і я думаю, що будуть і зворотній зв'язок від самих старост.
Також на заході відзначили старости, які реалізували найефективніші ініціативи у своїх громадах.
Не буде уваги, не буде села. Не буде уваги, не буде молоді. Не буде уваги, не буде розвитку нашої громади. Чи це Львівська, чи це Сумська, чи це Харківська. Ми зруйнуємо наші села. І користуючись нагодою, бачучи наших народних депутатів, яких наш народ обрав для того, щоб вони представляли думку наших всіх людей, для того, щоб наш народ отримав підтримку наших депутатів, я вважаю, більше треба працювати над доробком, який би був дуже позитивним для наших сіл.
Староста – це та людина, яка стикається з проблемами на місцях, в громадах. У нас є 73 громади, які мають своїх старост на віддалених селах. І саме ці люди, які щодня стикаються з різними побутовими проблемами, з земельними питаннями, з соціальною сферою, соціальної відповідальності. Це також зараз під час війни питання мобілізації, питання, на жаль, тих родин, які втратили когось на війні, або родини тих, які наразі осіб, які зараз вважаються безвісти зниклими. Це старости, насправді, це первинна ланка місцевого самоврядування, і ми, організовувавши цей форум і будучи співорганізаторами цієї події, маємо велику відповідальність гуртувати це середовище, чути їх. І сьогодні я хотів би подякувати Олександру Сергійовичу Корнієнку, Максиму Зиновійовичу Козицькому, народним депутатам, які сьогодні були присутні, бо такий рівень представництва вкотре підтверджує важливість цього форуму.
Ну що ж, друзі, на цьому ми завершуємо наш ефір. Дякуємо вам, що були з нами. Нагадую підписатися на наші інформаційні ресурси, аби не пропустити найцікавіше. А я бажаю вам спокійних та щасливих свят, тепла у серцях і миру у наших домівках. Залишайтеся разом із нами, цінуйте кожен момент і бережіть один одного. До нових зустрічей!